Зміцнили свій імунітет на зиму та встановили новий рекорд. Студенти та викладачі Острозької академії знову у Книзі рекордів України. Цього разу у виші влаштували масове споживання меду. Для дегустації було підготовлено 1560 корзинок з медом загальною вагою понад 24 кілограми. Зафіксував рекорд представник національного проєкту Книги рекордів України Олександр Шустерук. Це вже п'ятий рекорд академії.
Свого часу вам вдалося на цьому стадіоні показати найбільше в нашій державі письмове вшанування історії української пісні, яке було більше 1 кілометра. Тут ви читали масово Кобзаря. В стінах Острозької академії масово читали дитячу Біблію. В стінах Острозької академії ви зробили поетичний марафон і пропагували слово Кобзаря. І це приємно, що ви єдиний навчальний заклад в нашій державі та за її межами, який зробив найбільше рекордів.
Цього ж разу студентам пощастило і черговий рекорд встановити і смачним медом поласувати. Саме цей продукт бджільництва є символічним для академії, вважає ректор Ігор Пасічник. Своїх студентів він називає ласкаво бджоленятами.
Шановні мої бджоленята, сьогодні ви попробували життєдайний мед. Нехай цей мед проникне в кожну вощину вашого мозку, в кожну вашу клітину. Нехай він вас оздоровить, щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, щоб ви були динамічні, щоб ви були патріотами, справжніми патріотами України.
Також під час святкування студенти влаштували театралізований флешмоб, під час якого можна було побачити тогочасних жителів Острога та засновників Острозької академії 16-17 століття. А із висоти пташиного польоту виднілась абревіатура академії, яку утворили студенти. Загалом в Острозькій академії упродовж року відбуваються різноманітні заходи, присвячені 440-річчю ювілею вишу. Культурологічний фестиваль «Острог Ренесанс», святкова презентація Острозької академії в Києві, відкриття новозбудованого науково-лабораторного корпусу та першого пам'ятника Острозькій Біблії у вигляді тріумфальної арки за участю президента України. В академії переконані, українському суспільству потрібно більше знати про славнозвісні подвиги князів Острозьких та древню історію Острога, адже таке минуле дає поштовх рухатися вперед для розбудови успішного майбутнього. Ірина Мороз, випуск новин.